За роботу в Дніпрі Хуанде Рамоса багато критикували, ще більше говорили компліментів на його адресу, але всі визнали один факт – кожен футболіст в Дніпрі індивідуально прогресує і стає сильнішим.
En líneas generales, el equipo ha, ha mejorado mucho desde que llegamos ahora y la verdad es que estamos contentos de la evolución que ha tenido el equipo.
З того часу, як ми приїхали до Дніпропетровська, команда прогресує дуже серйозно у всіх компонентах. Футболісти розвивають свої сильні сторони і можуть показати це під час матчу. Я не хотів би говорити про прогрес окремих футболістів.
Han entendido perfectamente los jugadores lo que necesita el equipo, lo desarrollamos en cada partido y es lo que está haciendo que el equipo haya mejorado pues enormemente.
Найголовніше – командна робота і колективна дисципліна. У цих компонентах ми серйозно спрогресували. Це показують наші останні матчі і поєдинки у Єврокубках.
Ми знаємо Коноплянку та Матеуса як реактивних та технічних нападників, але в цьому сезоні крайки Дніпра стали грати значно різноманітніше. сімнадцята хвилина матчу «Шахтар-Дніпро». Ротань та Канкава зміщуються на лівий фланг. Дуглас Коста віддає передачу на Тейшейро, перед яким з'являється вільний простір в центрі поля. Матеус не виключається з епізоду і ривком встигає перекрити зону. Тейшейра грає назад і момент втрачено. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу Дніпро-Динамо. У центрі поля перед Велозу з'являється вільна зона. Коноплянка зміщується з флангу ближче до центральних півзахисників, аби скоротити відстань між футболістами. Перехоплює м'яч в опорній зоні і робить ривок у фланг, аби розтягти футболістів «Динамо».
При обороне э, команда, тренер э, требует от нас компактности прежде всего, то есть отбирает вся команда, и все действуем э, на э, максимально близком расстоянии друг к другу, где можно сделать резкое движение, помочь друг другу. То есть при атаке мы, естественно, э, делаем упор на ширину, и наши крайние должны держать э, ширину, и здесь уже должна скорость свободной зоны появляться. То есть и от полузащитников требуется быстрый пас вперед э, на ход полузащитнику или нападающему, и, естественно, э, включаем скорость для атаки.
Один із ключових моментів успіху Дніпра – дисципліна та командний пресинг, який застосовується на усіх частинах футбольного поля. Пресингує команда Рамоса дуже динамічно, застосовує при цьому багатьох гравців і намагається взяти футболіста із м'ячем у лещата, аби суперник помилився або не міг віддати точної передачі. При позиційному захисті гравці Дніпра розташовуються між центральним колом і початком штрафного майданчика. Вони рухаються дуже компактно, на відстані до десяти метрів один від одного. Це дозволяє перекривати всі зони і страхувати один одного у разі обіграшу когось із захисників. Такий компонент гри вимагає постійної концентрації.
Якщо говорити про тактику, то прикладом цього сезону для мене є матчі проти Шахтаря, топ-команди європейського футболу.
Bueno, yo creo que los dos partidos que jugamos con el Shakhtar fueron muy buenos, porque equipo, un equipo top en Europa, pues la verdad es que fuimos capaces de superarlos, de conseguir dos magníficos resultados y ganar los encuentros.
У нас багато що виходило, і футболісти зуміли зробити на полі те, про що ми говорили до стартового свистка.
У поєдинку з Шахтарем гравці Дніпра отримали вказівку атакувати Олександра Кучера, коли центральний захисник володітиме м'ячем. Відтак у Кучера рідко з'являвся варіант продовження атаки, і йому доводилося часто вибивати м'яч навмання. Таким чином, труднощі з організацією атак Шахтар мав уже на своїй половині поля. Пресинг центральних захисників – це тенденція, яка повторюється регулярно. Саме так Дніпро забив свій перший м'яч Севастополю, коли помилився Причиненко, а забивав Селезньов. А пресинг Матеуса у матчі з «Динамо» був нагороджений подарунком від Драговича.
La verdad que desarrollan el trabajo a la perfección los, eh, lo que se le encarga, y yo estoy muy contento del trabajo que, que están haciendo y que desarrollan.
Пояснити нашу тактику тим людям, які недобре розуміються у футболі, досить важко. Для мене найголовніше, що мої вимоги добре розуміють футболісти.
En líneas generales, la verdad es que estoy, estoy muy contento de cómo lo hacen.
Сьогодні я дуже задоволений тим, як вони працюють і як втілюють усе на полі.
Згадайте перший сезон Матеуса в Україні. Бразилець регулярно травмувався на рівному місці, отримуючи пошкодження м'язів стегна, традиційної травми футболістів, які часто прискорюються. У нинішньому сезоні Матеус відіграв у всіх поєдинках. Відтак підхід до тренувань і підготовки до матчів Матеусом був змінений. Якщо Матеус з Коноплянкою – це швидкість Дніпра, то мозок і серце команди – центр півзахисту. Сьогодні пара Ротань-Канкава виглядає найсильнішою в чемпіонаті. Прогрес грузина за останній рік став особливо помітним проти топ-команд, коли перейти центр поля для суперника було справою надзвичайної складності. А Канкава ще й постійно встигав страхувати своїх партнерів. Сьогодні його нахвалюють усі, а Хуанде Рамос пояснює, чому, прийшовши до Дніпра, вирішив віддати Канкаву в оренду до Кривбасу.
Коли я тільки прийшов, то Канкава був травмований.
Pues sobre todo porque está lesionado, porque no lo conocía y cuando llegaba aquí estaba lesionado y no lo había, no lo había visto jugar.
Ми не дуже добре знали його можливості, він мало грав. Але в Кривбасі Канкава показав себе у всій красі, і ми його повернули.
Sí, en líneas generales sí, cada uno tiene sus tareas que desarrollar en el campo.
Дисциплинированный, э, очень хороший человек. Вот, э, это подтвердил, да, даже последний момент, когда он э, Олегу Гусеву спас жизнь. Вот, просто молодец, и я считаю, что это настоящий, скажем так, подвиг. То, что у него все есть, э, техника, э, борьба, э, отборы, то есть это все он своим трудом, э, трудолюбием э, работой доказал. Мы, наверное, до сих пор притираемся, и, то есть, наверное, в таких стопроцентных взаимопониманий, э, наверное, еще ни один игрок не достиг, да, между собой. Так что есть над чем нам работать.
Один із таких пунктів – відсутність забитих м'ячів. На полі Канкава руйнує, Ротань віддає. Капітан Дніпра – найкращий асистент чемпіонату з одинадцятьма результативними передачами. Його стандарти – грізна зброя. Свій кожен третій м'яч Дніпро забиває зі штрафних ударів.
A mí los equipos de fútbol me gusta valorarlos en su conjunto, colectivamente, porque es un trabajo que tienen que hacer todos los jugadores en el campo.
Ротаню та Канкаві не потрібно забивати багато м'ячів. У них є свої функції на полі, а забивати повинні інші футболісти. У всіх моїх командах, і Реалі, і Севільї, і Тоттенгемі, центральні півзахисники виконували подібні функції, і ці функції одні з найважливіших на полі.
Entonces, eh, posiblemente unos se aprovechan del trabajo de otros. Entonces yo valoraría al Dnipro en, en el aspecto colectivo y creo que en el
У Дніпрі немає жодного футболіста, який грав би на чистих м'ячах. Відтак сьогодні багатомільйонні Бернард та Беланда, напевно, не мали б шансів потрапити до складу Хуанде Рамоса. Сила цієї команди у взаємозамінності і постійній роботі. І якщо зупиняється і опускає руки один футболіст, то страждає вся команда.